Четвірку інвестиційні активи, сплата податків з отриманих дивідендів потрапляють до рядочку 10. Друзі, привіт! Сьогодні у нас з вами дуже важлива тема, тема, яка цікавить усіх фізичних осіб. Це тема декларування отриманих доходів як фізична особа. Тобто це не фізичні особи-підприємці, не юридичні особи, а звичайні фізичні особи, які мали доходи, з яких не отримувались податки. У таких фізичних осіб є обов'язок подати до 1 травня за попередній рік декларацію про майновий стан і доходи і до 1 серпня сплатити податки. Сьогодні коротенько пробіжимося по основних складових цієї декларації і розберемося, кому обов'язково її заповнювати, подавати, декларувати. Можливо, комусь не потрібно сплачувати податки, але декларувати точно потрібно отримані доходи. Давайте розберемося перше, кому потрібно декларувати отримані доходи. Це усі фізичні особи, громадяни України, які отримали дохід, з якого не було отримано ні ПДФО, податку на доходи фізосіб, ні військового збору. Також усі громадяни України, які отримували спадщину. Хто може не подавати цієї декларації, бути спокійним, що це не його обов'язок. Це ті фізичні особи, громадяни України, які придбавали ОВДП. Друге, це ті, хто отримував кешбек. За вас банки виступали податковими агентами, утримували податки і звітували до податкової. Такі операції ми не відображаємо, якщо окрім цих транзакцій у вас нічого не було. І саме важливе, якщо ваш інвестиційний прибуток, якщо ви отримували і купували цінні папери, не перевищує 3670 гривень на рік. Тобто, якщо ви придбавали цінні папери, відкривали ордери, але не закривали, не продавали цінних паперів, то у вас не буде, звісно, частини отриманого доходу з інвестиційного прибутку, але у вас буде обов'язково сплата податків з отриманих дивідендів. Вам потрібно сформувати, якщо це InteractiveBrokers або FreedomBroker, виписки, подивитися на усі нараховані дивіденди, подивитися на курс НБУ на дату отримання дивідендів і сплатити з цього податок. Отже, починаємо з того, що ми заходимо до нашого електронного кабінету. І нам потрібна з вами вкладка розділ «Введення звітності». І обов'язково обираємо 2023 рік. Період у нас теж з вами рік. І натискаємо «Створити». Після цього у вас за кодом F01 20214 буде наша податкова декларація про майновий стан і доходи. Далі воно вам на автоматі запропонує створити звіт, ви натискаєте «Створити» і відповідно відкривається наша декларація. Після цього шапка цієї декларації буде заповнена автоматично. Вам практично нічого не потрібно робити, просто потрібно розуміти, що там, де у вас звітна, це означає, що ви подаєте вчасно Перший раз вибираємо саме тип декларації звітна. Звітна нова. Ми вибираємо тільки тоді, якщо ми до закінчення терміну подання декларації, до 1 травня, побачили, що ми дещо неправильно заповнили декларацію, у нас є бажання внести правки, ви натискаєте «Звітна нова», повністю вносите ті зміни, які стосуються вашої декларації, якщо ви побачили, що ви щось не зазначили або зазначили неправильно. За це не буде штрафної санкції. За основу візьметься остання ваша ця декларація за типом. Можна таких хоч декілька відправляти, головне до 1 травня, якщо ви кожного разу знайдете якусь помилку. І уточнюючи, це означає, що ви подаєте звітність уже з 1 травня, тобто протерміновано до граничної дати подання звітності. Це буде уточнююче, за це може бути штраф. Ну, разом з тим, ми говоримо, що звітна і звітна нова – це те, що без штрафної санкції. Далі. Все решта підтягується у нас автоматично. Ми тільки перевіряємо, додаємо те, що нам потрібно, якщо ми хочемо додати там номер телефону, нашу електронну адресу для комунікації з податковою, і приступаємо до заповнення нашої декларації. Звісно, перш ніж взагалі приступити до основної частини заповнення нашої декларації, якщо ми зайдемо в електронний кабінет для громадян, нам потрібно спочатку, перш ніж заповнити декларацію, відправити запит про суми виплачених доходів. Цей документ показує, що бачить податкова, і всі ваші доходи будуть відображені у цьому звіті. Вам треба спочатку його сформувати, вивантажити, подивитися усе, що бачить податкова, потім перевірити виписки, які у вас є, якщо ми говоримо про InteractiveBrokers або FreedomBroker. І, відповідно, вже після цього, з цього запиту про суми виплачених доходів, ви також будете заповнювати декларацію. Ось я хочу показати вам, що коли ви формуєте цю декларацію, у вас тут стоїть галочка «Авторозрахунок». Після того, як ви сформуєте той запит, про який ми тільки що з вами говорили, воно вам автоматично підтягне практично усі основні суми, які також мають бути, окрім інвестиційного доходу та дивідендів по цінним паперам, тому що цього, звісно, вони не бачать. В рядочку декларації 10.1 ми відображаємо з вами розмір отриманої заробітної плати офіційно, якщо ви десь найманий працівник, і суму отриманих податків ПДФО і військового збору. Все, що стосується рядочку 10.2, це наші доходи, отримані за договором ЦПХ. Потім вони сумуються і потрапляють до рядочку 10. Все, що стосується рядочку 10.3, то ми тут заповнюємо отриманий дохід, коли ви з ФОП переходили в таку форму Дія Сіті і відповідно відображаємо тут цей дохід. Що стосується рядочку 10.4, Це дохід, який отриманий у вигляді дивідендів на території України. Якщо у вас є юридична компанія, ви як власник отримали дивіденди, з вас було утримано 5% і 1,5 військового збору. Відповідно, ви тут зазначаєте суму отриманого чистого доходу від дивідендів на території України, що ви отримали, і ПДФО, і військовий збір. Все, що стосується рядочку 10.10. Це дивіденди, які ми з вами отримали за кордоном. І ось тут ми відображаємо ці дивіденди. Саме головне ось тут вказувати країну. Можливо, це у вас США. І обов'язково тут вам потрібно вказати валюту. Якщо у вас по Європі також є євро, значить вказуєте усі валюти, які у вас є відповідно. Тому тут буде сума нарахованого доходу по отриманим дивідендам, і ось тут у нас буде відображатися саме відсотки, які потрібно буде сплатити з отриманих дивідендів. Це у нас 9% ПДФО і 1,5% військового збору. Далі в рядочку 10.11 у вас відображається і підтягується з запиту, який ми з вами говорили, увесь дохід від підприємницької вашої діяльності. Тобто, якщо ви ФОП, який є платником єдиного податку, все, що ви отримували, буде відображено в цій декларації. Тільки звірте, будь ласка, чи це співпадає з вашими даними по вашим випискам. 10.6 – це у нас рядочок, який відповідає за здачу в оренду приміщення. Тому також зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо ви здаєте в оренду, в суборенду як фізична особа, вам теж потрібно це відобразити в рядочку 10.6. Що стосується 10.6.1, ось тут, скоріш за все, будуть паї, якщо ви здаєте в оренду, якщо вам ця інформація теж корисна. 10.8 – це наш інвестиційний прибуток, який буде тягтися з додатку F1. І ми з вами тут відображаємо ту суму, яка більша за 3760 гривень. Якщо інвестиційний прибуток у перерахунку на гривневий еквівалент вищий за цю суму, звісно, ми тут його відображаємо. І обов'язково сплачуємо 18% ПДФО і 1,5 військового збору, і зазначаємо 18% в цьому рядочку, 1,5% в цьому. І пам'ятаємо, що інвестиційний прибуток – це у нас завжди 18% стандартна наша ставка. А у нас їх 4, 0, 5, 9, 18. Про ці ставки теж можемо окремо поговорити. У рядочку 10.9 ми відображаємо успадковане майно, і нам його потрібно буде оподаткувати теж за загальними правилами. В рядочку 10.13 ми відображаємо кешбек або прощений кредит, якщо таке у вас є. Все, що стосується 10.14, це все, що пов'язано з нашим КІКом і отриманими доходи по юрисдикції нашої КІК. У рядку 11.3 Ми відображаємо усі отримані доходи від відкритих банок, Монобанку чи то з Приватбанку, неважливо, де ви його створювали, тільки за умови, що такі кошти були передані неприбутковим організаціям і у вас є документи, тобто підтвердження, що ці кошти були використані за цільовим призначенням. Якщо таких документів немає, то тоді ми повертаємося у рядок 10.13 і сплачуємо, на жаль, 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Тепер, повертаючись до рядочку 10.10, якщо ми говоримо, що у вас були подаровані акції, як, наприклад, бонус за відкриття рахунку, пам'ятайте, що такі доходи і такий подарунок потрібно оподаткувати за загальними правилами 18% ПДФО та 1,5% військового збору. Тепер переходимо до важливого, відкриваємо додаток F1. Це все, що у нас пов'язано з продажем і купівлею наших цінних паперів. І ось тут нам потрібно обов'язково додати код, вид інвестиційних, вірніше, активів, четвірку інвестиційні активи з джерел за межами України. Прописуємо 4. Потім ми йдемо до заповнення цього додатку і пишемо найменування цінного паперу. Заповнюємо ми цей розділ тільки тоді, коли ми з вами продаємо. Тобто у нас є ордер на продаж цього цінного паперу. Умовно, ми з вами придбали цей цінний папер, всі цифри умовні, на 34 900. На момент продажу ми зафіксували з вами 43 тисячі дохід, і наш інвестиційний прибуток склав 8100, наш фінансовий результат. Так? Він у нас в нашому випадку він додатній. Відповідно, у нас автоматично з вами розраховано ПДФО та військовий збір. Після цього ми наш додаток зберігаємо, перевіряємо наш рядок 10.8, до сплати по ПДФО підтягується до декларації. Відповідно, у нас декларація заповнена правильно. Після цього ми її зберігаємо, відправляємо, чекаємо квитанції 2. Сподіваюсь, сьогоднішня зустріч була продуктивною. Після цього ви зможете самостійно заповнити цю декларацію. Якщо ж ні, ми будемо раді вам допомогти.